У надзвичайних ситуаціях на вагу кожна секунда. Від швидкості та професіоналізму рятувальників залежить життя і безпека людей. Саме тому Головне управління Де Ес Ен Ес у Полтавській області розширює штат аварійно-рятувального загону спеціального призначення, підрозділу, який бере на себе найскладніші та найвідповідальніші завдання з ліквідації наслідків надзвичайних подій. Ці фахівці першими прибувають туди, де потрібна негайна допомога. Саме вони були серед перших, хто долучився до порятунку людей під час трагедії в Те Це «Амстор» у Кременчуці. Тоді кожна хвилина могла стати вирішальною. І саме завдяки злагодженим діям рятувальників вдалося запобігти ще більшим жертвам. Тож сьогодні до лав рятувальників запрошують спеціалістів таких професій.
Машиніст автогрейдеру, водій навантажувача, командир відділення евакуаційної техніки, командир машини відділення евакуаційної техніки, механік-водитель відділення евакуаційної техніки, водій категорії Б та С, машиніст навантажувача, механік-водитель відділення піротехнічних робіт, сапер відділення піротехнічних робіт. Долучайся до рятувальників, до команди тих, хто рятує життя.
Аварійно-рятувальний загін спеціального призначення оснащений сучасною технікою. Це і вантажівки підвищеної прохідності, і пошукове обладнання, і гідротехнічне спорядження. Злагоджена робота фахівців у поєднанні з потужною технічною базою дозволяє діяти швидко, чітко та ефективно в умовах будь-якої надзвичайної ситуації. Зокрема, окремий підрозділ загону вже працює у Кременчуці. Це водолази, які регулярно залучаються до пошуково-рятувальних операцій на водоймах Полтавщини. А в разі масштабних подій підкріплення прибуває з усієї області. Саме тому нові фахівці потрібні вже зараз. Дізнатися більше та приєднатися до великої команди професіоналів ви можете за телефонами, вказаними на екрані, або звернувшись до найближчого підрозділу Де Ес Ен Ес. Якщо відчуваєш у собі силу допомагати, діяти, захищати, твоє місце серед рятувальників. Працюй там, де кожна секунда – шанс урятувати чиє життя. Катерина Груднєва, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.